Це були гроші за невиплачені овертайми 100 тисяч крон. Роботодавець щодня стояв за спиною із таймером. На жаль, не допомогли, хоча звернення було зареєстровано. Привіт! Мене звати Ігор Фролов. Я знаходжусь в Данії вже шостий рік і за цей період поміняв 6 разів ферму, і зараз я вже працюю на сьомій. І зараз ви послухаєте мою історію. З України я із Житомирщини, село Нова Чортория, Любарський район. В Данії проживаю у регіоні Мідтюлланд, 40 кілометрів від міста Хернінг. До Данії я потрапив, переслідуючи таку ціль – покращити своє життя, життя своєї сім'ї, підзаробити, отримати новий experience, як то кажуть. Коли трьох робіт у Києві, працюючи в столиці, вже стало не вистачати, я почав задуматися більш конкретніше про переїзд до Данії. На той момент вже в мене була одна агрономічна освіта, тому я мусив поступити у Житомирський агроекологічний університет для здобуття ще однієї освіти, щоб все було по-чесному, як то кажуть, і я міг правильно приїхати в Данію, не купуючи ніяких довідок чи сертифікатів. Також паралельно почав активніше вивчати англійську. Одного року часу мені вистачило для того, щоб здати КЕТ А2 на практично максимальний бал з першого разу, отримати всі необхідні довідки і документи і збиратися в Данію. До Данії в Києві працював я в теплових мережах ЖТЕ, Житло Теплоенерго. Потрапив я туди осінню 2012-го, пройшовши спеціальні курси на оператора теплового обладнання. Друга робота була така сама, але то була станція теплова меншого тиску, меншого об'єму. Третя робота була у мене, скажімо так, це було хобі, яким я заробляв. Фото та відеозйомки на різних IT-івентах у Києві. Був у різних офісах різних великих IT-компаній, таких як Ciklum, DataArt, Grammarly. Перше практикантське місце своє в Данії я знайшов, дякуючи моїм друзям із Данії, які на цей момент вже були тут кілька років. Вони мені просто дали мейл людини, HR із компанії, яка в Данії займається пошуком робочих місць. Я написав імейл, де коротко пояснив, хто я і що я. Ввечері того ж дня я домовився з цією людиною про скайп-дзвінок. Ми зідзвонились, переговорили і на наступний день вже стали збирати ті документи, які в мене були на той момент часу. Звісно, потім це все ще зайняло десь 2,5 до 3 місяців решта документів, таких як англійська і підтвердження другої зданої сесії в університеті.
Наразі я працюю на фермі номер 7. Здається, що це вже щасливий номер і більше я не буду змінювати до отримання ПМЖ. А мені дуже не щастило зі половиною роботодавців стосовно оплати овертаймів. В деяких конкретних випадках просто не змогли спрацюватися із роботодавцем через відношення. На жаль, дуже часто я йшов на компроміси, тут старався прогнутись, там уже і так, і сяк, і все одно нічого не виходило. Один випадок із мого досвіду був такий, що я просто не витримав, півмісяця відпрацював, спакувався і вночі мене там уже не було. Але перед цим, звичайно ж, я пройшов співбесіду на інше робоче місце, мене взяли. Наприклад, була в мене така ситуація кожного дня, коли роботодавець щодня стояв за спиною із таймером, засікаючи, скільки я часу витрачаю на таку-то, таку-то операцію, і він вираховував, що, наприклад, я можу там на такій-то чи на такій-то операції, чи на процесі, пов'язаному із свинями, витрачати на кілька секунд менше. Також я мав розписаний план тижня усіх 5 або 7, включно з вікендом робочих днів, розписаний погодинно, буквально похвилинно, що і за яку кількість часу я повинен встигнути. І якщо я цьому плану десь там на кілька хвилин не відповідав, це дуже його бісило. Я можу про це говорити і можу про це сказати. Це якби не ті гроші, на які я просто так претендую. Це були гроші за невиплачені овертайми і в деяких випадках конкретно за робочі години. Фермер просто прийняв собі рішення, що він вирішує не доплатити мені за кожен місяць таку-то суму. При цьому, що він мав настільки наглість мені про це ще навіть і сказати. Орієнтовна сума приблизно 100 тисяч крон. Можливо, навіть трохи применшуючи цю суму. На жаль, не допомогли, хоча звернення було зареєстровано. Я так зрозумів, що сума була недостатньо великою і ТРЕФ не був настільки зацікавлений цим кейсом займатися. На жаль. Наразі я просто є членом ТРЕФ, продовжую сплачувати внески і також сплачую акасу, так як це знадобиться для майбутнього навчання. Після того, як отримую ПМЖ, краще бути підстрахованим таким чином. Копенгаген, бо я там був вже 5 разів і мені дуже сподобалось. Західне узбережжя, Хвілесанде, також Льокен, Робірхмілі, локація. Орхус модерновий, як на мене, трошки занадто. Все ж таки він у моєму топі. Швейцарія, Німеччина, замок Нойшванштайн і Норвегія. Західна Україна, Ужгород. Там був дуже гарно. Вивчаю мову, відвідуючи школу. Є багато онлайн-сервісів і є додатків, але, як на мене, найкращим буде купити все-таки хороші книжки, до яких будуть іти онлайн аудіофайли, коли ти можеш прослуховувати і бачити текст, і потім перевірити себе після виконання завдання.
Мені здається, що найперше учасницю звали Олександра. На другому місці я би лишив інтерв'ю про борща. Епізод теж дуже цікавий, як на мене. Із моїх обов'язків на фермі зараз я відповідальний за 3 секції відгодівлі поросят. Це близько 4 тисяч голів в сумі. А є періоди, коли я весь день там знаходжусь, а є періоди, коли свині мають вже більше кілограмів приросту, і я можу півдня допомагати на базовій фермі, там де 1200 свиноматок. Я поросят сортую, відбираю поганих у бокси для хворих, лікую, проводжу час із ветеринаром або із консультантом, які ж через теж рівні проміжки часу відвідують нашу ферму. Ми продаємо свиней на Danish Crown. Робота складалась з того, що дуже часто потрібно було зідзвонитися із постачальником поросят, яких привозили, приблизно 500-900 штук щоразу. Також заповнити документи, віддати їх водію. Поросят потрібно було пересортувати і поставити у стейбл, проконтролювати подачу корму, температуру, вентиляцію і також воду. Це все робилося між 5 фермами, які потрібно було контролювати. Я також працював не сам. Ферми, не скажу, що були в ідеальному стані. Дуже часто доводилося ремонтувати, часто навіть і до ночі, так само, як і мити. Зарплата була звичайна. На жаль, менеджерську зарплату він хоч і обіцяв, але обіцянки ці не були виконані, також не були оплачені овертайми. Попередні рази були дуже різні випадки між собою, колись через знайомих, через Facebook групи, через HR-ів. Різниця між данським і українським колективом є, і вона відчувається, коли ти починаєш працювати практично кожен день без стресу і напруження. Навіть коли це велика ферма, навіть коли це 1200 свиноматок і дійсно великі об'єми роботи, всі ходять не стресуючи, знають, яку вони повинні зробити свою роботу, нікого не пересмикуючи із своїх колег, нікого ні в чому не звинувачуючи. Просто робиться робота. Мені здається, що вони так привчені, напевно, що з дитинства. Організація BeWar Ukraine заснована ще у 2014 році. Основне завдання якої є відправлення якомога більшого об'єму гуманітарного вантажу в Україну. Це різні речі як для шкіл, так і для госпіталів, і наразі для цивільного населення, і для переселенців найнеобхідніші речі. Я потрапив туди десь у 2018 році через пост на Фейсбуку. Я потрапив на завантаження, познайомився з людьми. Гуманітарна допомога сама як об'єм такий от щоразу береться із різних фондів в Данії, які оновлюють матеріальне, технічне забезпечення шкіл, дитсадків, госпіталів, навчальних закладів різного рівня акредитації. Коли щось нове закуповується на баланс організації, старі речі списуються. Зазвичай вони ще дуже хорошої якості і ще можуть не один рік прослужити в Україні.
Із тих, що я знаю і з ким пересікаюсь та активно веду співпрацю, це Роман Микитенко, Ольга Брикар і, напевне, що Віктор Мудрий, без сумніву. Скоріше за все, що не скажу, а запитаю, що він робив усі ті роки. Найперше, я би подякував за таку гарну країну, краса якої дійсно збережена, а люди тут щасливі. Війна закінчиться, якщо кожен із нас усвідомить таку маленьку річ, що він теж може допомогти навіть найменшим у здобутті перемоги гривнею або доброю справою для волонтерства. Тоді війна закінчиться якнайшвидше, ми обов'язково переможемо. Перемога України буде означати для мене те, що ми підтвердимо все-таки свій статус вільної країни і вільного народу, а також перемогу нашої мови над мовою окупанта. Наступним на інтерв'ю повинен прийти Олексій Новак або Ольга Брикар. Глядачам каналу UtlАндія я би хотів поставити таке питання. Як часто ви зустрічаєте людей, які запитають вас не про прості, банальні речі, а поцікавляться, наскільки ви щасливий?